Підкладіть щось під коліно неушкодженої кінцівки, щоб зігнути її приблизно на 30 градусів. Визначте місце пункції, це передньомедіальна поверхня проксимального відділу великогомілкової кістки на 1-3 см нижче від горбка великогомілкової кістки. Очистіть місце пункції та проведіть місцеву анестезію, якщо пацієнт у свідомості. Цільтеся вбік від епіфізарної пластинки. Введіть коротку різьбову або гладку кісткову аспіраційну голку великого калібру зі зрізом, спрямованим до стопи. Використовуючи легке прокручування або свердління, проведіть голку через кору кістки в кістковий мозок. Тепер зніміть стилет. Приєднайте голку до шприца. Аспірація кісткового мозку в шприц підтверджує потрапляння в кісткову порожнину. Під'єднайте голку до трубки для внутрішньовенного введення великого калібру та почніть інфузію. Нанесіть мазь з антибіотиком, накладіть стерильну пов'язку та закріпіть голку з трубкою на місці.